По всій Україні окупант РФ атакував об`єкти енергетики 28 листопада. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, знову енергетика під масованим ударом ворога. Атаки на енергооб`єкти відбуваються по всій Україні. Оператор системи передачі НЕК «Укренерго» терміново ввів екстрені відключення електроенергії. Щойно буде дозволяти безпекова ситуація, будуть уточнюватися наслідки. У Міненергетики наголошують, що йдеться про 11-ту за цей рік атаку агресора на об`єкти цивільної енергетичної інфраструктури. Енергетики працюють над забезпеченням резервних схем живлення там, де це можливо. Оцінка масштабів пошкоджень триває.